Бачимо з картинки, що в, на- в Одесі цей депутат точно не народний, як виявилось, правильно?
Справа в тому, що Шуфрич не вперше потрапляє в подібні ситуації. Там, якщо пригадати, в Центральній виборчій комісії у дві тисячі четвертому або третьому році, я точно не пам'ятаю.
Сорочку знову таки рвали, у дві тисячі четвертому.
Так. І тоді він, знаєте, з ким бився? Він бився тоді з нинішнім президентом Порошенком. Там зняли двері, це така картинка була, але
Ну, там не була бійка, там був фізичний контакт, будемо так говорити.
такий, але бачите, без крові тоді обійшлося.
Ну, це
Тут, ну,
Йду на зближення.
народні, це народні депутати, це не п'ятий сектор, не правий сектор, вибачте. Правий сектор — це все ж таки, знаєте, я, дозвольте, два слова не можу не сказати, тому що так мовчання, воно нібито... З одного боку, ці хлопці – це санітари, причому не лісу, а політикуму. І це добре, що є санітари. Інша справа, що коли санітари з косами, е, хтось скаже, тоді що ж їм руки брати? Ну, принаймні не коси, тому що, знаєте, це дуже змахує на самосуд е, і, ну, перебор очевидний. Очевидний. Я, я розумію, що я багатьом не сподобається, мені будуть закидати, ти ж юрист, що ти там підштовхуєш суспільну думку до суда Лінча. Ніякої міри. Треба в будь-якій справі, щоб була якась міра. Але з іншого боку, сам Нестор Шуфрич, я думаю, певною мірою спровокував ці події. Він чудово розуміє, що його персона є контроверсійна для багатьох. І,
це навіть в Одесі, в яке я буквально тільки вночі повернулися з Одеси, там все місто завішано рекламою опозиційного блоку. Дуже багато.
можливо, можливо, його ці хлопці і переслідували. Ви ж розумієте, це організована акція, це ж не випадково. Там випадкова зустріч біля облдержадміністрації. Це показова була акція, очевидно. Але я думаю, що було б коректним і правильним з точки зору, будемо говорити, публічної поведінки, йому бути більш обережним. Ну, принаймні так, як його давній знайомий, партнер, політичний в тому числі, я маю на увазі Віктора Медведчука, який, ну, не проявляє себе так активно. Мабуть, тому що вважає себе більш високого масштабу персоною, а по-друге, очевидно, достатньо обережний і розумний. Тому тут, я думаю, знаєте, не треба підставлятися, я що говорити вуличним сленгом, він, очевидно, певною мірою підставився. Треба бути обережним. А його діяльність, ну, ви знаєте, кому вона може подобатися, особливо ці метання між Києвом, Донецьком, Москвою. Його попередня діяльність також багатьма не сприймається. Тому все це, що сьогодні відбулося, на жаль, хочеш, не хочеш, але воно об'єктивно.